Західний світ має прийняти рішення. Або ми разом і можемо перемогти в цій праведній боротьбі заради демократії і свободи в світі, за збереження світового порядку, або ж воєнні злочинці на кшталт Путіна переможуть і захоплять світ.
Щоб нейтралізувати ці загрози. Мій гість – колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк атаки балістичними ракетами і виготовленими в Ірані дронами США переконання, що США та союзники зробили.
На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в програмі «Hard Talk» на телеканалі бі бі сі.
Все залежить від єдності західного світу і від того, чи готовий західний світ боротися за Україну.
It all depends on the unity of the Western world and whether the Western world is ready to fight for Ukraine, because Ukraine is fighting for the Western world and for the values of the Western world.
Тому що Україна бореться за західний світ і за його цінності.
We don't ask, well, we would be happy to see military group on the ground in Ukraine, but at least uh, we urge our Western friends to supply weapons to Ukraine, to give the Ukrainian military uh, uh, the real tools to win this war.
Ми були б раді військовій присутності інших країн на території України, але ми цього не просимо. Ми закликаємо наших західних друзів принаймні надати зброю в Україну, щоб дати українським військовим реальні інструменти для перемоги в цій війні. Дайте нам інструменти.
Give us the tools, and we will fight. And
Ключові моменти інтерв'ю Арсенія Яценюка дивіться в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Що Україна переживає зараз найважчі часи Вашингтона, аби переконати американське політику зросло до понад десять.